Привіт, STvega на зв'язку. Ми зараз вам показуємо машину. Це шоковий фільтр, по суті, калібровочна машина для е, продуктів харчування. Що вона робить? Ця машина, по суті, представляє собою декілька рівней е, сітки. Тобто це калібровочна сітка, тобто вона може бути з різними діаметрами. В даному випадку тут йде діаметр там, сім міліметрів, п'ять міліметрів і так далі. Але може бути діаметр там взагалі один міліметр, наприклад, або півтора, або нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ця машина що вона робить? Вона труситься. Так, і ми таким чином висипаємо, тут є така кришка, така як, прям як вам на сковородку. Тобто тут, по суті, вставляється кришка, сюди засипається продукт. Продукт попадає на перший рівень. На, на першому рівні воно виходить, весь продукт, який не отрабатується, він випадає через е, е, такий рукав. Ці рукави зараз стоять один над одним для, е, для того, щоб краще було транспортувати, але по суті вони роздвигаються. І кожен, під кожен рукав виставляється якась тара. Таким чином, у нас виходить, що продукт, який не пройшов першу фільтрацію, він просто буде випадати через цей е, рукав. Продукт, який про-, проходить через ці дирочки, це продукт, це означає, що він менше семи міліметрів, він буде попадати на другий рівень фільтрації і буде з-, виходити саме з цього рукава. Ну і так далі. Третій рівень фільтрації, четвертий, п'ятий. Таким чином ми можемо е, відфільтрувати п'ять різних рівней е, продукту. Ну, в даному випадку у нас клієнт замовляв під е, сухий гриб, тобто він нарізає гриб, йому потрібно декілька, е, декілька фільтрів поставити, щоб, щоб від, відокремити кубик там десять міліметрів, п'ять міліметрів, там три міліметри і так далі. Тобто в нього таким чином вийде декілька е, тар, ну, декілька е, коробів, і в кожному коробі буде певний кубик. Тут буде кубик сім міліметрів, тут буде кубик п'ять міліметрів, тут буде кубик три міліметри. Але крім такого сухого продукту, ця машина використовується і для, наприклад, для яблучного пюре. У нас є машина, соковижималка, тобто вона вижимає яблучне пюре, воно у вас, воно, умовно кажучи, є. Вам треба відокремити, зробити чистий сік. Яким чином це можна зробити? Тобто цю гущу, цей жмих, ви ложите саме безпосередньо на цю продукт, тобто, звісно, тут сітка буде не сім міліметрів, а десь один міліметр або менше. Таким чином вона труситься, ця машина взагалі вона якби постійно труситься, зараз ми вам включимо, покажемо. І виходить, що рідина буде проходити на нижній рівень, а цей жмих буде залишатися на верхньому рівні. Таким чином ви можете зробити, відокремити кісточку малині, наприклад, да? Або, наприклад, зробити і відокремити сік від яблучного пюре, або будь-які інші продукти, які для цього підходять. Зараз ми вам покажемо на холосту, як вона буде працювати.
Тобто, по суті, бачите, це по суті, вона, машина прикріпляється до спеціальної е, муфти, і вона кріпиться до полу, вона е, постійно йде така от, е, е, така вібрація, і за рахунок цієї вібрації ми, наш продукт попадає з верх, виш, верхнього рівня на нижній рівень. Таким чином, запускаючи цю машину, продукт буде повністю проходити всі рівні фільтрації, і на, на останньому рівні фільтрації ми отримуємо найменший продукт. Ми можемо зробити цю машину, е, тут в даному випадку стоїть п'ять рівнів, але вона може бути і шість, і сім рівнів, може бути чотири три рівня, тобто в залежності від вашого, е, ваших запросів. Також вона може бути різного об'єму. В даному випадку це аж п'ятсот, тобто вона пропускає через себе п'ятсот літрів е, води за годину. Це може бути або менше, або більше, в залежності від ваших запитів. Так що е, користуйтесь.